Слава Україні! Нафтотрейдери обдирають українців з мовчазної згоди чиновника. Афера на 80 мільярдів. Які дії президента є державницькі? Наша рубрика «Схеми» – це про те, що вже відбулося за останні 3 роки та те, що буде в наступні 3 роки. Сьогодні в рубриці «Схеми» про те, що відбулося в 2022 році і відбувається й нині. Про те, як українців обкрадають, продаючи задорого бензин і дизель. Вмощуйтесь зручніше, можете взяти блокнот для запису, адже записавши ряд цифр, ви точно зрозумієте суть афери. Розпочнемо. Лютий 2022 року. Вартість бензину і дизеля на заправках на рівні 30 гривень за літр. На світовому ринку вартість бареля нафти марки Brent склала близько 100 доларів. Запам'ятайте ці дві важливі цифри. При 100 доларах за барель ціна палива близько 30 гривень. Курс долара до гривні на той момент 1 до 28. 24 лютого початок війни. Війна вплинула і на світ в тому числі. Тому трейдери розпочали панічно скуповувати нафтові ф'ючерси в очікуванні нових санкцій та зривів постачань з РФ. Ціна Brent на тиждень досягла піку 127 доларів. До липня вартість нафти коливалася в межах 110-120 доларів за барель. Запам'ятайте цю цифру. Вартість бареля нафти 110-120 доларів. Це всього на 10-20% більше від очікуваного 100 доларів за барель, при якому ми мали паливо по 30 гривень за літр. Липень 2022 року. Курс долара до гривні приблизно 1 до 35. Ми курс долара будемо брати не за Нацбанком, він набагато нижчий. Ринковий будемо брати. Хоча саме курс Нацбанку беруть для розрахунку за нафтопродукти. І його курс на той момент був 1 до 29 і 25 копійок. Тому ми взяли реальний курс купівлі валюти на ринку 35, щоб більше набагато, ніж фактично витратили нафтотрейдери, щоб потім ніхто з нас не говорив, що ми їм нарахували зайві прибутки. Ми рахуємо максимум, максимум вигідно в їхню сторону. Щомісяця Україна потребує мінімум близько 100 тисяч тонн бензину і 250 тисяч тонн дизелю. В нормі це 200 тисяч тонн бензину. Але порахуємо по мінімуму. Допустимо, в місяць продається 350 тисяч тонн палива, бензину і дизеля. Проста математика. Складаємо пропорцію. При доларі 28 паливо 30 гривень, при доларі 35 іксом є вартість палива, нової ціни вартість палива повинна складати 37,5 гривні. Почуйте, 37,5 гривні. Тепер уявіть, хай нафта Таки подорожчала на ті 20%. Барель з 100 став 120 доларів. Тому до розрахункових 37,5 гривні за літр палива в Україні додамо ще 20%. Це ще 7,5 гривні. Таким чином, в період з квітня по липень максимальна вартість палива для продажу в Україні при максимальній вартості нафти 120 доларів за барель і при максимальному курсі покупки долара розрахунково повинна була складати 45 гривень. Почуйте, 45 гривень. Але в травні я купував дизель по 70 гривень. Таким чином, хтось на літрі дизеля, продано мені, заробив на продажі на 45 гривень, ще зверху поклав в кишеню 25 гривень. Хтось із вас знає ту обставину, яка могла вплинути на вартість бензину і дизеля? Хтось із вас знає ще обставину, яка б могла вплинути на таку велику вартість бензину і дизеля – 70 гривень? Не знаєте? І я не знаю. Якщо знаєте, напишіть в коментарях і доведіть, що ви праві. Хтось скаже, так і вартість транспортування виросла. Правильно, але в структурі собівартості палива транспортування менше 10%. І підвищення вартості палива для перевезення навіть на 50% це додасть до собівартості ще 5%. А враховуючи те, що ми ціну бареля порахували по 120 доларів, а він був і по 110 доларів, тому нафтотрейдери точно заробили. І їх додаткові витрати навіть максимальні, менші в 2-3 рази, ніж ми їм уже порахували. Добре, оптові закупки палива фермерам були не по 70, а по 60 гривень літр дизеля. Рахуємо, скільки хтось заробив зверху більш того, скільки зазвичай заробляє. Беремо середню ціну реалізації, хай 60 гривень, не 70, 60. Віднімаємо 45, те, що розрахунково мало бути, це 15 гривень. Множимо на 350 тисяч тонн і виходить, оля-ля, 5 мільярдів 250 мільйонів гривень. Це все те, що отримали зверху стандартної маржі при продажі. Це мінімум 5 мільярдів. А фактично цю цифру ми оцінюємо в 10 мільярдів. 10 мільярдів в місяць. Таким чином, щомісяця з травня по липень хтось отримав більше 30 мільярдів гривень по 10 щомісяця. Далі ще цікавіше. В серпні вартість бареля впала до 93-95 доларів. При доларі 35, що це значить? Це значить, що ціна палива мала б бути 35 гривень за літр. Чому так? Ми розрахували, що при доларі 35 і барелі 100 доларів вартість палива мала б бути 37,5 гривень. Почуйте, 37,5. Тепер враховуємо, що нафта таки подешевіла на 7%, барель 100 став 93 долари. Значить, 37,5 множимо на 0,93 дорівнює 34,9 гривні. Ну, добре, хай 35 гривень літр. І така ціна мала б бути з серпня по грудень включно.
А продавали паливо по 55. Різниця склала 20 гривень на літр. Множимо на всі ті ж 350 мільйонів тонн місячного споживання. І виходить, оля-ля, вже 7 мільярдів гривень щомісяця. При цьому за нинішніми оцінками так точно було точно не менше 10. Оскільки зросли об'єми споживання, десь дорожче продали, десь долар брали по Нацбанку, та й логістика вже обходилась дешевше. Знову 10 мільярдів в місяць. З серпня по грудень 5 місяців по 10 мільярдів, це вже дорівнює 50 мільярдів гривень. Таким чином, з травня по грудень 2022 року нафтотрейдери додатково, крім основного заробітку, отримали плюс 80 мільярдів гривень. Як вам цифра? Додатково 80 мільярдів гривень. А що далі? А далі ще цікавіше. Барель нафти вже не 93, а 80. 80. В січні 2023 року ціна нафти 80 доларів за барель. І навіть здорожчання долара до 40 не є перепоною до зниження ціни до тих 35 гривень за літр. Ціна палива повинна бути 35 гривень за літр. Все, що вище, то грабунок України і українців. А чому ж так відбувається, ви спитаєте? Невже нафтотрейдери такі погані? От злодюги. Ні, вони всього лише виконавці. Ми ж свідомі громадяни, чітко розуміємо, що коли Зеленський хотів піаритися, то після обрання його президентом він зібрав їх, нафтотрейдерів, і попросив знизити ціну. Було таке? Було. А чому ж він зараз цього не робить? Може, його потрібно спитати? Можливо, йому потрібно ці цифри показати? Хоча всі ми все розуміємо, все це він знає і все розуміє. Просто провладній команді так потрібно. Бабло косить. Тільки так потрібно, щоб бабло косилося не тільки нафтотрейдерами, а щоб воно потрапляло ще й державним чиновникам. Потрібно було державним чиновникам для цього очолити цей дерибан України. Що варто було зробити? Спочатку потрібно було обмежити ввезення палива, мобілізувавши водіїв, потім виступити регулятором ціни, поставивши в незручне положення всіх нафтотрейдерів, чим створити тотальний дефіцит і підняття цін на паливо до захмарного рівня, на якому можна заробляти, з яким вже змирилися українці і готові були платити. А потім зібрати нафтотрейдерів десь там в кав'ярні і домовитися про ціни, щоб ніхто не падав в ціні і всі заробляли. І нафтотрейдери, і чиновники. Причому чиновники роблять подвійні злочини, оскільки паливо для ЗСУ також беруть за гроші іноземної допомоги за хмарними цінами. І щось мені підказує про наявність договорняка приблизно такого. Слухайте, нафтотрейдери, ціна палива, при якій ви заробляєте, 35 гривень за літр.
Ми, як державні чиновники, створивши дефіцит, допомогли вам сформувати нормальну ціну. Заробляйте. Ми вам даємо це робити. Тільки ось що, не дай Боже знизити ціну. Буде вам горе. Тримайте ціну. Щоб і ми ж, чиновники, жили, і вас не обкрадали. Просто з палива, яке закупає держава для ЗСУ, з різниці між 55 гривень і 35 гривень. Це 20 гривень на літрі. Віддайте нам. Рахунки ми вкажемо. Думаю, десь такий договорняк і існує. А як це все робилося? Як ці чиновники обдурили весь народ і зманіпулювали Україною? В нашому відео за 25 ще травня 2022 року під назвою «Чому немає бензину і дизеля? Як усунути дефіцит бензину і дизеля? Коли буде пальне, бензин і дизель?» Перегляньте. Посилання в цьому відео над, по закінченню і під в описанні. Перегляньте, щоб сформувати якісну картинку того, що було наперед передбачено. І в мене виникає тільки одне питання. Вова, а чому б тобі не зібрати нафтотрейдерів і попросити знизити ціну на паливо до 35 гривень? А як? Можеш? Чи слабо? Чи тобі це вигідно? Якщо не вигідно і переймаєшся за народ, то собирай нафтотрейдерів, проведи розслідування і винних посади, а гроші поверни українцям і державі. Чи слабо? От мені від такої ситуації не тільки соромно, а й гидко. Чи вони вважають, що вони не лохи, а ми лохи? Я не знаю. Знаю одне, совісті ну геть немає. Просто косять бабло. Що повинен зробити президент? Перше. Забезпечити наявність палива, бензину та дизелю і ціну на нього 35 гривень за літр. Друге. Провести розслідування, винних посаджати ще до весни 2023 року. Третє. Повернути гроші українцям і Україні. А це 80 мільярдів гривень. Ми для чого зняли це відео? Ми зняли для того, щоб, можливо, якісь нові, ініціативні, молоді члени НАБУ, чи САРП, чи ДБР, побачивши це відео, побачивши це розслідування, цифри, взяли і провели реальне розслідування. І держава, ну реально зажила краще. А що ви думаєте, шановні українці, з приводу озвученого? Пишіть в коментарях, з наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть розумний коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент держави, побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!